Готуйся до НМТ або опановуєш тонкощі української мови? Тоді лови секрет про фразеологізми. Ось, наприклад, фразеологізм «хоч греблю гати». Що це значить? Начебто усе просто. Якщо не знаєте, що це таке, звісно, завжди можна погуглити. Гаразд, Google нам підказав, хоч греблю гати – це чогось дуже-дуже багато. Але моя багаторічна практика, на жаль, свідчить про те, що учні буквально за тиждень забувають все нагуглене. А що ж тоді робити, якщо таких фразеологізмів до НМТ треба запам'ятати кілька сотень? <laughs> Підставляйте вушко, зараз буде секрет. А секрет у тому, що треба запам'ятовувати не механічно, а задіювати уяву та логіку. Зараз покажу на нашому прикладі, як це працює. Ось наш фразеологізм «хоч греблю гати». Крок перший. Треба уявити його буквальне значення. Тобто в уяві намалювати чітку картинку, що таке гатити греблю. Гребля – це така стіна, яку споруджують для того, аби перегородити річку або якусь іншу водойму. Гатити греблю – це будувати греблю, споруджувати її. Здавна люди спостерігали за тим, як, наприклад, бобри будують греблі. А тепер згадаймо, що будь-який фразеологізм виник як переосмислення буквального значення виразу, як асоціація до нього. Отож, що найбільше вражає людину, коли вона спостерігає за бобром, який будує греблю? Ви уявляєте, скільки ця тваринка має назбирати гілочок, каміння та листя, щоб з них зробити стіну, яка б витримала тиск води? Погодьтеся, дуже-дуже багато. Наш бобер просто герой праці. <laughs> Тож на дуже велику кількість чогось люди стали говорити, його так багато, що з нього можна будувати греблю. Тобто, хоч греблю гати. А тепер спробуй отак само поуявляти інші наведені тут фразеологізми. Вони всі утворені за одним принципом. А якщо бракує фантазії або мотивації, приходь до мене на заняття. Пофантазуємо разом.